Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як отримати або оновити ТІЕ, або карточку резидента, іншими словами. А чим це відео відрізняється від всіх інших? Тут ми не просто поговоримо взагалі по загалям, або, знаєте, я вам розкажу теорію, а практика залишиться на вас. Я хочу створити відео, у якому ми комплексно розберемо і навіщо вам потрібна ця карточка, як її отримати. Навіть покажу, як в банку зробити платіжку. Тому залишайтесь, додивіться до кінця, все стане легко і зрозуміло. А чому ми це робимо? Тому що е, я сам, сам є власником агентства нерухомості Stavniuk Invest. Ми працюємо по всій Іспанії, допомагаємо з купівлею, орендою і так далі під ключ. І також ми допомагаємо отримати НІЄ та ТІЕ. Так от, е, як саме ТІЕ, це є айтішник, який ловить ці сіти. Цей айтішник може ловити першу сіту, яка з'являється в доступі, поговоримо трошки пізніше. Ну і так от, ну зловили ми вам сіту, а як далі, що робити, як заповнити документи, це питання кожен раз виникає, ну і хотів би на нього дати таку загальну відповідь. Почнемо з того, навіщо вам потрібна карточка ТІЕ. Приїжджаючи в Іспанію, в першу чергу треба отримати НІЄ. Ви не можете одразу раз і отримати ТІЕ. Спершу це НІЄ, у багатьох це буде тимчасовий захист. Якщо ми кажемо про наших громадян, які хочуть переїхати саме на програму тимчасового захисту. Так от, ви отримаєте оцей папірець, НІЄ, да, його ще називають часто, і він по факту дає вам право проживати в Іспанії, користуватися багатьма правами і мати мало обов'язків. І з цим папірцем ви можете жити собі спокійно, і у вас не буде проблеми, як дитину віддати в школу, як отримати медичну допомогу. Загалом користуватися можна повністю всіми своїми правами. Але у момент, коли ви вирішите виїхати за кордон, може виникнути запитання, а які документи ви покажете, наприклад, в Німеччині? А в Німеччині ще ладно, які документи ви покажете, наприклад, десь в Еміратах або в Україні, коли будете повертатися назад в Іспанію. Бо по Шенгену ви маєте право перебувати тут дев'яносто днів, так, по біометричному паспорту. А відповідно назад, для того, щоб повернутися і проживати більше, ніж дев'яносто днів, без паузи в дев'яносто днів, то відповідно вам необхідно мати карточку резидента. Оце ТІЕ, це і є оця карточка, яка дає на це право. Якщо ви вийдете в Німеччину, вас зупинить поліцейський, він також може спитати, по якій причині ви тут знаходитесь. Якщо ви на захисті, там є, звісно, варіанти, але краще мати карточку резидента іспанського і показати, я живу в Іспанії, да, тут я туристом. А якщо ви вийдете колись за Шенген в ті самі Емірати, як в моєму прикладі, то коли ви будете сідати на літак назад, навіть не сідати літак, коли будете чек-ін робити, вас спитають, покажіть підтвердження, як ви можете легально повернутися в цю країну, бо ви не маєте права по безвізу. І ви тоді покажете карточку ТІЕ і зможете спокійно залетіти як іспанський резидент. От для цього вона і потрібна.
Ще ця карточка потрібна, якщо вам потрібно розмитнити авто, вимагається вже наявність ТІЕ, тобто пільгово розмитнити українське авто на українських номерах. Хто не знає, то воно розмитнюється по пільговій ставці, тому дуже вигідно тим, хто володів авто шість місяців до отримання НІЄ в Україні, приїхати на українських номерах і його розмитнити. А, і ще ТІЕ потрібно, якщо ви хочете обміняти свої водійські права на іспанські, тобто теж просто маючи НІЄ, у вас це зробити не вийде. Так от, розібралися, навіщо вам та карточка потрібна, тепер як її отримати. В перший раз ви можете отримати цю карточку без прописки. Тобто ви отримуєте НІЄ, ще навіть шукаєте житло з паузою мінімум в два тижні. Тобто, як отримали НІЄ, на наступний день ТІЕ не йдемо отримувати. Спершу отримуємо НІЄ, потім чекаємо до дво, від, від двох тижнів, е, знаходимо сіту на ТІЕ, подаємося на карточку. А без прописки вийде перший раз. Другий раз, коли це поновлення карточки, от зараз у всіх буде, е, починаючи з п'ятого нуль третього, е, проблема поновити цю карточку, бо вони закінчаться у всіх українців, хто на, на, на тимчасовому захисті, хто до ще з двадцять другого року, з двадцять третього, двадцять четвертого, у всіх українців на захисті закінчиться карточка. І, звісно, зараз такий ажіотаж буде важко собі уявити. Так от, щоб податися на ТІЕ, вам необхідно з'явитися у відділок поліції. Для того, щоб там прийти, не можна це зробити в порядку живої черги чи якось там домовившись з ними. Це має, ви маєте зробити обов'язково через спеціальний сайт. Я показував цей сайт в своєму ролику про НІЄ, окремий ролик, хто ще тільки переїжджає в Іспанію. Але покажу вам і зараз на екрані. Тобто ви обираєте тут безпосередньо регіон, в якому проживаєте. Я, наприклад, особисто зараз знаходжуся у Валенсії. Вибираєте послугу саме тархета, тобто карточка ТІЕ по програмі захисту українців. І далі намагаєтеся зловити сіту. Тут буде написано, що місць немає, це очевидно. І на найближчі декілька місяців, ну і загалом воно завжди не просто, але зараз буде просто ажіотаж. Ви будете, коли заходите, буде, завжди не буде, не буде місць. А якщо тут з'явиться, що так є місце, ви зможете відповідно обрати дату, час з доступних і записатися на ТІЕ. В зазначену дату вам треба з'явитися з пакетом документів, який вказаний прямо тут при оформленні. А саме, вам треба заповнити такий інформаційний лист про себе. Нічого важкого, я розкажу теж детальніше. І, по-перше, а по-друге, вам необхідно сплатити якби мито, да, тобто сплатити вартість цієї карточки.
Спеціально для того, щоб вам не довелось витрачати багато часу, я вже заповнив обидві форми, і вам буде достатньо їх скачати з нашого телеграм-канала. До речі, ось ку ар-код, можна його засканувати, відповідно перейти на наш телеграм-канал, там знайти в закріплених повідомленнях оцю форму. Але якщо е, ви все одно будете її заповнювати, то я розкажу в деталях, які поля за що відповідають. Отут пишете номер паспорта, тут ваш НІЄ, Ваше прізвище, ім'я, відповідно, стать, M – це mujer, це жінка, hombre, H та англійська, це чоловік. Відповідно, дата народження, місце народження, край. Тут вибираєте ваш цивільний стан, це значить S, що одинак, так би мовити, C – це casado, це одружений. Далі це вдовець, вдова, це якщо розлучений. Ну, відповідно, тут насправді є нижче в формі пояснення кожного статусу. От коли там є двійка, трійка, четвірка, можна читати, що це значить. Відповідно, тут вибираємо ім'я батька, ім'я матері, адреса, номер дому, номер квартири. Тут у нас входить провінція, місто, індекс, номер телефону і імейл. Сюди в номер три дублюємо ці дані, двійку залишаємо пустою. Двійка – це ваш представник, якщо людина недієздатна або якщо це дитина. Якщо дитина, то сюди, відповідно, вносимо інформацію щодо матері, а в трійку це також у нас буде матір. Ну, трійка – це куди відправляти інформацію, да, з ким комунікувати по цьому запиту. Отож, тут знову повторюємо ім'я, прізвище і вибираємо тип карти. Картка inicial, значить, це перша картка ваша, а renovación – це коли ви оновлюєте карту. Ну, відповідно, якщо оновлюєте, просто галочку тут інше поставити. Місто, дата підписання, ну і відповідно тут ви підпишете її після того, як роздрукуєте. На цьому все по першій формі. Друга форма – це навіть не форма, а це для оплати вам знадобиться Tasa Modelo сімсот дев'яносто. Відповідно, вона через сайт поліції заповнюється, теж з комп'ютера. Посилання також буде в телеграм-групі, звісно. Тому, якщо ви ще не встигли перейти і підписатися на наш телеграм-канал, де багато кожен день цікавих новин про життя, про нерухомість Іспанії, то підписуйтесь. Ну, відповідно, тут вносимо знову таки НІЯ. Тут вносимо безпосередньо ім'я, прізвище, вулиця, номер дому, отут у нас поверх, квартира, знову таки місто, область, <laughs> да, якщо нашою, індекс, і тут вибираємо, який саме формат карти, тобто яку, для чого ви цей податок сплачуєте. В нашому випадку це примера, якщо перша карточка, І воно автоматично там прорахує далі. Якщо е, це у нас renovación, тобто поновлення, то відповідно вибираємо renovación. Ну, давайте на сьогоднішній раз виберемо Primero для тих, хто вперше буде подаватися. Е, тут так само пишемо у нас Валенсія і вибираємо, яку будете оплачувати. Наприклад, готівкою. Вводимо код. Станеться не зрозуміло, це дев'ятка. І форму друкуємо. Все. Оцю форму нам треба отак зберегти, скачати її, роздрукувати і, відповідно, піти до банкомату або у відділення банку на касу і оплачувати. Дуже важливо, е- якщо у вас там велика родина, не треба однакову, просто тут поміняти дані в пі ді еф, треба кожен раз через сайт робити нову заявку, бо оцей ку ар-код у вас буде унікальний, тобто його треба оплачувати окремо на кожного члена родини, і на кожного члена родини треба окремо заповнена форма.
З цією роздрукованою формою, листом про себе, з платіжкою, з фотографією вам необхідно буде з'явитися в зазначений час у відділку поліції і податися на ТІЕ. Перед тим, як їхати в поліцію, вам ще треба сплатити мито. На, у відділку поліції заробити не можна, десь там просто карточкою це зробити не можна. Ви, ви можете зробити це, е, ну я, наприклад, особисто е, користувався і раджу це робити фізично. Вам необхідно цю форму роздрукувати, піти в касу банку і сплатити варіант номер один, піти в банкомат і сплатити номер два. Я, наприклад, роблю це через банкомат. Ось ролик, як це виглядає.
Показую, як оплатити внесок на ТІЕ. Раніше всі любили банк Б Б В А, оскільки в ньому можна було оплачувати внесок на ТІЕ, не будучи клієнтами. Але наразі вони змінили цю історію, тепер необхідно бути клієнтом, але все одно не так просто тут розібратися в цьому меню. Ми вводимо, вставляємо карту, вводимо пін-код і обираємо необхідний, е, необхідний розділ. А саме вам необхідно перейти у грузиться поки Más Operaciones і тут обрати Pagos. Pagos – це наші платежі, і в цьому меню обрати платежі по податкам з документом Con documento de pago. Тут є в документах в усіх у вас штрих-код. Відповідно, включається сканер штрих-коду. Ми його скануємо. І вилітає оплата по документу. Так, вилетіло чи не вилетіло?
Вилітає оплата по документу, justificante. Відповідно, тут е, вносимо N I E того, хто оплачує. Прописуємо якесь N I E. Це не моє N I E, а придумане щось я багато дав цифру. Да? Отак. Ім'я вилітає одразу автоматично моє, номер N I E. Пишемо далі. Скільки суму вносимо? Ну, суму, яка необхідна. І е, обираємо, як оплатити. Картою, готівкою або е, з рахунку. Ну, відповідно, обираємо картою, раз карту вже ми поставили, і тут пройде оплата. Після оплати ви отримаєте отаке підтвердження, яке необхідно взяти з собою в поліцію при отриманні карти.
Важливе оновлення. Якщо хто подавався в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, можна було це зробити, не будучи клієнтом Б Б В А, але зараз Б Б В А, наскільки я розумію, змінив свої правила, і тепер для того, щоб провести таку операцію, як оплата по ку ар-коду цього документа, необхідно бути клієнтом Б Б В А і карточку, відповідно, свою вставити в банкомат перед цим. Отож, головна проблема для того, щоб це все розпочати, спіймати сіту. Сіту спіймати важко, я сказав, бо ажіотаж. По-друге, існують такі спеціалісти, ай ті-спеціалісти, які е, через код ловлять ці сіти. Тобто вам для того, щоб спіймати сіту, треба в якийсь, ну, відчути просто е, посил з небес, е, що в цю секунду вони з'явилися, зайти. Ви бачили, там треба ввести свої дані спершу, ввести всі свої дані, нажати ОК, потім воно перевірить, що з'явилася сіта. Якщо вона з'явилася в цю секунду, вам її вибрати. А ці ай ті-спеціалісти, <laughs> наші українські, найрозумніші у світі, да, то вони просто написали код, як тільки з'являється ця сіта, в ту саму секунду всі ваші дані вводяться в систему, і вона е, підтверджується. Тому пере-, перегнати ай ті-спеціаліста це неможливо. Єдиний варіант – це е, якщо реально от всі, хто з-, звернулися до них, отримали свої, свої сіти на ТІЕ, і немає ажіотажу, ви зайшли, вона залишилася, і в цей момент її, її, її купили. Якщо вам потрібна допомога саме, щоб швидко оновити свої ТІЕ або отримати сіту на ТІЕ, на НІЄ, ви можете звертатися до нас. Багато дуже відгуків є в моєму інстаграмі, він теж активний, багато корисної інформації, але окрім того є відгуки з клієнтами, з фотографіями і без фотографій, як ми отримували їм ТІЕ, НІЄ і е, допомагали з орендою та купівлею житла. А, так от, <clears throat> ви зловили сіту, ви документи роздрукували, в банку оплатили, приїхали в вказаний час в відділок поліції, який Це Фаяс, до речі. Е, Приїхали в відділок поліції і, відповідно, подали свої документи. Вам не одразу видадуть ТІЕ. Тут теж дуже важливо розуміти, що карточка ТІЕ, вона видається через, ну, у кожному регіоні по-своєму. В Валенсії, наприклад, вони кажуть приходити через сорок днів. Іноді вони кажуть приходити через тридцять днів. Іноді можуть сказати її там через два місяці прийти. Тобто вам поліцейський сам скаже, видасть, видасть вам підтвердження там з номерком вашим, з яким можна відслідковувати, чи готово, чи не готово. І, наприклад, у Валенсії це робиться в порядку живої черги. Ви, ну, ТІЕ ви отримали через там сайт, прийшли, подалися, а забирати свою карточку ТІЕ ви можете по вказаній адресі, ви зараз бачите її на екрані. Ця фотографія зроблена прямо перед відділком поліції нещодавно. Відповідно, по цій адресі ви приїжджаєте, в порядку живої черги, якщо вони відкриті, приходите, показуєте підтверджуючий документ, що ви подавалися, свої, якщо ви перший раз подавалися, то свій ні, не забудьте взяти цей, поперед... цей листочок, вас його заберуть. І, відповідно, отам вам і треба буде забрати в порядку живої черги без сіти. У інших регіонах часто треба отримати сіту на те, щоб забрати свою карточку. Цю сіту вже отримати легше, так само їх не те, щоб там мільйон, але її вже отримати легше, саме буде називатися сіта для того, щоб забрати свою картку ТІЕ. А, ну, що, здається, я все е, розказав в деталях. До речі, у нас тут дощ починається. Я під наметом. Тому, якщо у вас залишаться якісь запитання, уточнення, буду радий почути їх і відповісти в коментарях. Також, якщо це відео було для вас корисним та цікавим, я буду вдячний, бо єдине, як я бачу, необхідність і мотивацію знімати такі ролики, це через ваші лайки, підписки, коментарі. Ну і сподіваюся, що побачимось з вами у наступному відео.